Наближається новорічне свято. Кожна господиня готує свою оселі до зустрічі Нового року та намагається зробити це свято особливим. Сьогодні я продемонструю вам, як можна створити новорічну композицію та прикрасити своє помешкання. Перед початком роботи я виконала ескіз святкової настільної композиції за власним задумом. Для створення святкової новорічної композиції нам знадобляться наступні інструменти: секатор, кусачки, плоскогубці, канцелярський ніж та матеріали: флористичний посуд, це прозорий келих, декор, шишки, флористичний дріт, штучний сніг, павичиння пір'я та гілки хвойних порід і вічнозелених чагарників.
Основою нашої святкової композиції буде оцей прозорий бокал, на якому я заздалегідь закріпила оазіс. Оазіс – це флористична піна, яка зволожується для подальшого користування. Вона закріплена скотчем або професійною стрічкою Анкор. Ми беремо ці гілочки, які я заздалегідь пофарбувала акриловою фарбою, і які будуть ставити схему нашої композиції. Для цього я використовую секатор і можу різати гілочки на менші елементи. Після цього ми можемо працювати зі стафажем. В якості стафажу у нас можуть бути гілки блакитного лапника, гілки вічно-зелених дерев. Це самшит, бересклет, можна використати також цинерарію та падуб. Зачищаємо від зайвих гілочок, для того, щоб не було процесу загнівання. І можемо виставляти. Для рівномірного розподілу матеріалу та правильного розташування його композицію потрібно трошечки повертати і дивитися, що ми взагалі робимо, щоб не було лишнього пустого місця. Також в цій композиції можна використати листя вічно-зелених рослин. Я взяла гілочку падубу, яку я поділю на ще листячко, яке теж можна закріпити. Отже, основа композиції готова, виконана зі стафажу. Далі ми приступаємо до декорування композиції, і першим елементом стануть шишки.
Наступним етапом ми будемо додавати новорічні кульки. Для того, щоб їх додати, нам потрібно їх закріпити. Додатковим елементом цієї композиції ще будуть штучні ягідки, які ми окремо закріпили на флористичний дріб і можемо додати до нашої композиції, які трошки композицію зроблять, розбавлять її, вона буде більш жвавою, більш зимовою та нарядною. Самим декоративним елементом, мабуть, цієї композиції стануть повітряні кулі, які зможуть доповнити нашу композицію цим зеленим кольором, синіми плямками, які у нас є, якого кольору у нас кульки, такі вони будуть поєднуватися та таким чином урівноважувати нашу композицію. І останнім штрихом цієї композиції стане фарбування спрей аерозолю сніжком. Все, композиція готова. Така композиція може прикрашати новорічний стіл, надати вам гарного настрою. Бажаю всім гарних різдвяних свят!